Друзі, вітаю на «Українській правді». Далі будемо говорити про українську енергетику і про ті загрозливі явища, які в ній є. Буду говори, про, говорити про це не сам. Сергій Коваленко, генеральний директор YASNO, долучається до нашої розмови. Пане Коваленко, мої вітання.
Вітаю вас.
Пане Коваленко, дивіться, дивлюся ранкове на повідомлення дтек. Екстрені відключення скасовано. Станом на дев'яту ранку екстрені відключення в Києві, Київській області, на Одещині, Донеччині та Дніпропетровщині скасовано. Енергетики повертають світло в усі домівки. Дивлюся ще на одне повідомлення, це вже Міненерго. Вони кажуть, що сьогодні зранку вже довелося до-, залучати допомогу від Польщі, Румунії та Словаччини. Напередодні також від Польщі, якщо мені не зраджує пам'ять. Я зараз весь масив інформації вам скажу і ще додам ваш цитату з вашого Фейсбуку, готуючись до ефіру, на ні-, на нього звернув увагу. Останні тижні був певний дисонанс, незважаючи на обстріл, у нас з вами не було розуміння, наскільки ситуація складна. В той самий час ми втратили більшість маневрової генерації. Вчора, коли з'явилися повідомлення про екстрені відключення, знаєте, як, як і всі, всі чати з друзями написали, чи є у вас світло. І багато хто з них відповіли, що в них світло є. Вони були з різних районів е, Києва. То що в нас відбувається направду? З одного боку є повідомлення офіційні про екстрені відключення, з іншого боку є певний дисонанс, як ви і написали.
Е, так, дуже великий масив інформації, спробую по шарам його пройтись. Дивіться, що, чого виникає дисонанс? Чому я написав про дисонанс? Тому що е, у нас вже декілька тижнів застосовуються обмеження по споживанню для промисловості і бізнесу і не застосовувалось для населення. І тому це, на мій погляд, деякий дисонанс. Чому? Тому що все ж таки, на мій погляд, треба знаходити баланс між відключеннями, коли є дефіцит, його треба якось більш збалансовано розподіляти між бізнесом і між населенням. Чому? Ну, по зрозумілим причинам, бо бізнес – це ж населення, там ми працюємо, з вами там працюємо, і це податки, це заробітна платня і таке інше. І друга психологічна історія дисонансу, тому що якщо людина не розуміє, ну фізично не розуміє, що немає, ну що у нас дефіцит, то для неї буде шок, там літній пік в країні, не дай Бог, там зимовий пік, який точно буде, ми там ми знаємо, не знаємо, з яким дефіцитом ми ну, вийдемо. Е, другий шар. Вчора дійсно, ну, за останні там місяці, там майже більше, були застосовані екстрені відключення в першу чергу для населення. Тобто до відключень промисловості додались відключення до населення. Це був вечірній пік, і з точки зору похолодання по всій Україні споживання зросло, а генерація у нас, ну, генерація більше вже не може генерувати, і тому Укренерго дало команду. Дало команду не тільки Києву, не тільки Київській області там, чи Одещині. Це ці відключення, ці обмеження стосувались кожного регіону України. Звісно, там пропорційно від там очікуваного споживання.
Е, вчора вночі їх відмінили, для промисловості залишились обмеження. Сьогодні зранку на декілька годин на, біля ранкового піку були також застосовані по всій країні екстрені відключення для населення. Потім десь о дев'ятій їх відмінили, а для бізнесу будуть обмеження впродовж всього дня. Ну, якщо казати про статус на, ну, на цей, на цей ранок, на цей обід сьогодні. От, е, це що стосується, що відбувається. Причини цього. В першу чергу, причини цього – це зруйнована генерація. Е, маневрова, в першу чергу, це вугільна генерація, ТЕЦки так звані, і це ну, і зруйнована гідро, гідрогенерація. Е, якщо казати, ну, там, в пабліках і у вас є гарна аналітика, можна почитати про кількість, про кількість, ну, об'єм цієї генерації. Офіційна цифра фігурує вісім гігават генерації, яка зруйнована. Там може там плюс-мінус сто мегаватт, але це, це є правда. Чи можемо, там, звісно, є запитання, у нас же є імпорт, чи можемо компенсувати цей імпорт? Якщо казати відверто, то дуже гарна новина, що з початку широкомасштабного вторгнення у нас з'явився канал для експорту імпорту. Але він фізично, навіть якщо убрати фізично, економічний флоу, у нас є фізичне обмеження цього каналу, і ми не можемо імпортувати більше, ніж, ну, цей фізичний канал. Імпорт, якщо казати там про інший шар, про який ви згадували, імпорт буває двох видів. Перший вид, вид – це комерційний, ну, коли наші клієнти кажуть, давай ми заключимо контракт, імпорт, хай на всяк випадок буде в мене імпортна електроенергія. Якщо є технічна можливість там по підключенням, то ми знаходимо для наших клієнтів електроенергію в Європі, за, ну і там платимо за цю електроенергію, за транспортировку і вже постачаємо е, нашому клієнту. Другий вид, який ви згадуєте, це екстрена допомога. Якщо бути відвертим, ну це офіційне повідомлення, то ми залучаємо досить давно вже аварійну допомогу. Там споча, е, починаючи десь, ну, з кінця березня, е, в залежності від дня, в залежності від цього дефіциту, е, це стосунки між державами. Тобто держава Україна е, застосовує екстрену допомогу з, ну, з найближчих країн. Там вже не важливо, яка з країн, це відбувається в залежності від того часу, в якою, ну, ми просимо цю допомогу. Я скажу так, що екстрена допомога, ну, імпорт використовується досить під зав'язку вже, тому цей вже дефіцит виникає після суми нашої внутрішньої генерації і додатково імпорту в цілому. Отака ситуація на зараз, коли ми з вами розмовляємо.
Повторення е, такого повідомлення, про як екстрені графіки відключень для споживачів, на кшталт такого, того, що було напередодні вчора. За яких умов це можливо? Це якщо буде знову на вулиці достатньо прохолодно, бо ви згадували якраз погодні умови серед причин.
Так. В першу чергу, ну, е, в першу, ну, є дві, є дві, ну, є дві передумови. Перша передумова, що станеться з якимось, з якоюсь генерацією. Ну, не знаю, може там, не дай Боже, там ще обстріляють, якийсь блок вийде, якийсь блок е, зруйнується, вийде з генерації. Або що станеться з імпортом по якимось, ну, будь-яким причинам. Тобто знизиться рівень, рівень генерації і виникне додатковий дефіцит. Друга історія, якщо у нас зросте споживання. Споживання у нас завжди зростає коли? Коли у нас спекотно на вулиці, і всі вмикають, ну, умовно, всі вмикають кондиціонери і росте споживання. Чи навпаки, коли у нас дуже холодно, дуже холодно і включаються обогрівачі і таке інше. Зараз була, вчора був випадок, коли в цілому похолодання по Україні прийшло, і досить неочікувано для всіх, для ці, для цієї пори року, ну, зросло, зросло споживання. Тому, якщо казати так, ну, враховуючи декілька місяців наперед, там на дні рахувати це не так, ну, мені здається, це не досить вірно, то ми всі розуміємо, що з зростанням температури, зростанням температури буде, буде зрости споживання і, скоріш за все, можливо, будуть застосовувати відключення. Я маю надію, що все ж таки, якщо і будуть відключення, то вони будуть планові. Тому що ми вже як система, як українці, вже навчені двадцять другим роком, коли не кожного там вечора, вночі, кожному ОСРу, в кожному регіоні в країні доводив плановий дефіцит, ну тобто обмеження, і вже ОСРи, знаючи цей дефіцит плюс-мінус, вони могли, оці графіки, які ми розробили, вони могли вже застосовувати, щоб люди могли і підприємства могли планувати свою діяльність. Але ми розуміємо, що інколи можуть траплятися такі, ну, історії і можуть застосовуватися екстрені відключення.
Ну, з літом мені більш-менш зрозуміло, але враховуючи те, що, знаєте, мені здається, що це не останній був масований обстріл росіян, який був останнім, і вони будуть ще і далі, і з цим всім заходити в зиму, наскільки тут, я не знаю, певно, що так сказати, критичні ваші прогнози, що нам доведеться вимикати холодильники і знову, щоб кульочки з продуктами висіли за, за вікнами.
Ну, це таке важке запитання. Чому? Важке запитання, тому що я персонально погоджуюсь з вашою оцінкою, що на обстріли нікуди не подінуться, поки не буде, ну, поки не буде достатнього захисту е, критичних об'єктів. Є позитивні там новини, але коли вони з'являться, це теж ми не знаємо з вами. З іншого боку, щоб якось балансувати нашу бесіду, ми всі розуміємо, що ті компанії, які постраждали від обстрілів, де була зруйнована генерація, ми всі розуміємо, що є блоки там, чи, ну, умовно, умовно блоки, які зруйновані під нуль, ну, тобто там нема чого навіть, ну, розбирати той завал, а є блоки, які там завалило, то різні, різний рівень дефектації, різний рівень пошкоджень. І, звісно, кожна з компаній має свій план по відновленню. Ми бачимо, ми читаємо там навіть в пресі, що одне з, одне із головних напрямків по відновленню – це пошук в країнах Європи законсервованих ТЕЦ і використання їх як донорів по обладнанню. Тобто кожної компанії є свій план по відновленню. Я скажу так, до останнього обстрілу він був досить оптимістичний з точки зору, ну, відсотка відновлення там до опалювального сезону і по сроках, і по об'ємах. Ну, все було, ну, негарно, але досить нормально. Ну, але кожен обстріл, ну, цей план рушить і все починається заново. Тому е, будемо дивитись там десь наприкінці літа, з чим ми будемо, з точки зору генерації, з то, як ми будемо входити, входити в зиму. З іншого боку, один з ключових напрямків – це розширення цього фізичного імпорту. Над цим, точно можу сказати, працюють і державні установи, і приватні компанії, ведуться перемовини, щоб з європейським, ну, з європейською системою збільшити цю можливість для, для імпорту. Це, на мій погляд, два головних напрямки. Для того, щоб якось, ну, додати, ну, додати якогось оптимізму, треба розуміти, що у нас найбільша генерація в Україні – це атомна. Ну, вона там зараз пошкоджена, на мій погляд, там під вісімдесят відсотків вже, ну, весь, увесь об'єм – це атомна генерація. І вона там, у неї свої особливості, там вона, її не, її не можна маневрувати, вона інколи потребує, кожен блок потребує там виходу на ремонт, але в цілому е, залишитись без електроенергії з точки зору генерації, ну, я, я, я поки такого прогнозу не бачу.
А тоді, знаєте, я спитаю вас не як в енергетика, не як в міністра енергетики, бо ви не є. Я спитаю вас як в менеджера, де тут може бути правильне рішення? Відновлювати чи чекати кращого часу, можливо, з меншими обстрілами і з більш потужним е, українським же П П О?
Е, давайте так. Е, завжди, коли ми кажемо про щось, що треба зробити, треба враховувати таку, ну, таку характеристику, як час, коли нам це, ну, just in time, коли нам це потрібно, чи не потрібно, чи потрібно взагалі. Тому, якщо ми кажемо про короткострокові рішення і, ну, про, про середньострокові рішення, короткострокові, правильніше сказати, це в першу чергу відновлення. Бо, а, відновлення завжди дешевше, ну, це очевидна річ, відновлення завжди дешевше і воно є швидшим, ну, тобто фізично швидше. Е, і по-друге, по-друге, ми розуміємо, що оця генерація, яка в першу чергу е, була пошкоджена, вона є таку характеристику, як маневрова. Тобто без неї, без маневрової генерації взагалі досить складно балансувати всю систему України. Тобто ми маємо перше рішення, треба якомога швидше, якомога більше відновлювати цю маневрову генерацію. Другий напрямок – це імпорт, про який я вже казав. Я там персонально вважаю, що треба докладати максимум зусиль, щоб е, цей імпорт був максимальний для нас. І це рішення як є і короткостроковим, так є і довгостроковим. Чому довгостроковим? Ну, короткостроковим, очевидно, ми можемо компенсувати. Довгостроковим чому? Тому що ми, наші ринки збли, ну, зближаються з європейським, і е, у нас з'являється можливість як експортувати, ну, в гарні часи, так імпортувати, і у нас, ну, збалансовується ринок. Тому, в першу чергу, це фізично. В цьому питанні треба працювати над фізичним flow, і другий – це економічний flow. Тобто треба якомога швидше робити поєднання правил ринку наших європейських, щоб у нас не було там, ну, там дрібних або там великих перепон для, для існування двох систем. Третя історія, третя історія, не, ну, яку я персонально вважаю важлива, це створення, створення економічних рамок для того, щоб інвестора приходили, приходили в Україну і будували, ну, і будували будь-що. Коли я кажу будь-що, ну, буквально вчора чи позавчора публікував е, історію з Техасу, який е, одний з найбільших там в світі, в них є генерація сонця. Але є проблема, сонце світить тільки вдень, а вночі, коли потрібна електроенергія, воно не світить. Тому батарейки. І вони декілька тижнів тому в систему, коли було потрібно, ну, їх система батарейок дала три гігавати. Це як три великих атомних блока. Тому, на мій погляд, робити економічні і законодавчі рамки, щоб приватний інвестор зміг, ну, зміг інвестувати в Україну. У нас всі умови для цього є, як побудування сонячної вітрової генерації, так і для будування, ну, цих батарейок, якщо так умовно казати. От, на, на мій погляд, от чотири рішення, які дають і короткострокові якісь, ну, якісь рішення, і в середньо-довгостроковій перспективі.
Пане КОВАЛЕНКО, я вам вдячний за цю розмову. Для глядачів «Української правди» нагадаю, що Сергій Коваленко, генеральний директор «YASNO», був гостем цього ефіру. Також закликаю вас реагувати на цю розмову вподобайками та коментарями. Обов'язково пишіть, чи дослухаєтеся ви закликів енергетики економити електроенергію, особливо в пікові години.